В останню неділю грудня у Бродівській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся традиційний шаховий турнір до Дня Святого Миколая. Змагалися юні шахісти у двох вікових категоріях – учасники дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження та шахісти до восьми років. Паралельно проходили змагання з розв'язування завдань для тих, хто тільки у цьому навчальному році почав вивчати цю інтелектуальну гру. Зі словами привітань до учасників турніру звернулися завідувач сектору молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації Роксолана Гроцька, директор дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Подавець, тренер-організатор Богдан Мисак. Голова Ради освітянських профспілок району Микола Сторожук пригадав, що в дитинстві теж захоплювався шахами, їздив навіть на змагання у сусідні райони. Про позитивний вплив шахової гри на розвиток інтелектуальних здібностей зауважив.
І зараз от воно трошки щось щемить, бо, в принципі, далі отакого любительського азарту в мене, і воно не пішло. Далі мене перетягнула поезія, вірші. Але тим не менше, я хочу всім вам побажати, щоб ви й далі, незважаючи на результати, незважаючи на поразки, перемоги, щоб ви, діти, з шахами по життю йшли весь час. Бо, напевно, це єдиний такий вид спорту, я вважаю, що це є все-таки вид спорту, який не, якщо в голові немає розуму, то ти не накачаєш ніякими таблетками, ніякими там стимуляторами і добавками. Тобто тут людина систематично, постійно сама повинна працювати, тренуватися, вчитися і добувати відповідні результати. А найперше і найбільше, щоб ви мали від задоволення від гри в шахи. І вдома, і з друзями, і в школі, і на турнірах. Ну і, звичайно, хто не хоче бути генералом. Бажаю і перемог вам.
Шахові змагання тривали упродовж двох днів, і ніхто з учасників не уникнув поразки. Серед початківців перемогу отримав Дмитро Малиш, другим був Дмитро Гончук, на третій позиції Андрій Данильчук. За переможцями розташувались семирічний Богдан Фещук та зовсім юний шахіст Павло Гудима. У номінації до восьми років упевнену перемогу здобув Михайло Сачко, другим призером став Максим Кривіцький, третім був Денис Кравчук. Найбільш напружені поєдинки відбувалися серед десятирічних. Тільки в останньому турі визначились переможці. Не дуже вдало виступав четверторозрядник Костя Коломієць, але на фініші, як кажуть шахісти, він гримнув дверима і прямою атакою на суперника змусив капітулювати лідера турніру другорозрядника Ярослава Клима. Цим скористався третьорозрядник Володимир Валла. Він догнав лідера і за додатковими показниками став першим. В обох по дев'ять очок з одинадцяти можливих. Третім був Давид Антонюк, який відстав усього на пів очка.
Найприємнішим для шахістів виявилась заключна частина шахового фестивалю. До них прибув сам Святий Миколай та зі своїм помічником Ангелем-Хоронителем вручив дітям солодкі подарунки і шахові книжечки.
Ангельцю, прошу, роздайте, будь ласка, мій ангелу-хоронителю, от подарочки, діточки.
Підходьте до мене, підходьте по одному.
Оці всі учасникам, учасникам. Всіх вітає. Так. По одному всім вистачить. Не переживайте, вистачить. Хоч цей рік тяжкий був, тяжкий.
Діти хором помолилися до свого ангела-хоронителя та виконали пісню про Святого Миколая. Насамкінець були нагороджені медалями турніру переможці. Організували традиційний шаховий турнір Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа, зокрема тренер з шахів Богдан Мисак, директор спортивної школи Сергій Подавець, які також були і суддями тематичного шахового фестивалю, а допомагав їм учасник чемпіонату світу з шахів і призер чемпіонату Європи Володимир Медведик. Солодке свято відбулося завдяки підприємцю Олегу Дудчаку. Завершилася урочиста церемонія нагородження спільним виконанням «Славня України».